Кожен у житті обирає свій шлях, аби якнайкраще себе реалізувати. Якщо йдеться про бізнес, то комусь це вдається легко, комусь важче, а комусь не вдається взагалі. Особливу потребу мають люди, які не просто бачили війну на власні очі, а були учасниками бойових дій. Повернувшись до мирного життя, іноді їм дуже складно знайти справу, яка була б до душі. Герой нашої сьогоднішньої програми Олександр Барановський, людина, яка пройшла нелегкий воєнний шлях, але на сьогодні він може бути прикладом того, як можна започаткувати власну справу. Дякую, за що погодились на цю зустріч. Давайте насамперед, як виникла взагалі ідея створити кафе, у якому ми от сьогодні знаходимося?
О, доброго дня. Значить, ідея в мене виникла давно. Я дуже давно мріяв про своє кафе, тому що працював в цьому бізнесі, в ресторанному бізнесі. Я хотів щось таке, хай маленьке, але моє. <clears throat> От. Виникла ідея ще, я ж кажу, давно. Я дізнався, що є гранти для ветеранів війни в розмірі від 250 тисяч і вище. Написав бізнес-план, подав заявку.
Довго чекали відповідь?
Біля місяця, там 3 неділі, можливо. І ще через 3 неділі я отримав ці кошти на рахунок і почав їх потрошки освоювати. Тобто там кошти йшли тільки на обладнання, на ремонти, на обустройство. Це я вже свої витрачав кошти, яких, ну, не вистачало, але відкрився я добре, приїхали побратими, мої знайомі. От, зараз працюю потрошки.
Я так розумію, ви орендували приміщення, але облаштовували його. Хто продумував вам дизайн?
Дизайн це я сам робив, своїми руками все робив.
Тобто намалювали собі в уяві, що ви хотіли бачити, так?
По ходу все проходило у мене по ходу. У мене просто вдома в чорних тонах і в білих, правда. Тут я вирішив чорні і сірі зробити тона.
Ну, принаймні, поки що у вас такий настрій. Хотілося такі темні тона, так?
Так.
Ну і тему війни, я бачу, зберегли. Куточок тут зробили, так?
Так, це мені побратими привозять постійно різні такі військові, військові сувеніри, так, волонтери, он, подарили пса патрона, прапор мій.
Сувеніри, скажімо, вже так.
Цей прапор подарував мені Андрій Мисливець, коли уходив він після полону, коли йшов знов туди.
Будемо говорити, каже: "Саня, хочу тобі подарунок зробити. Я не знаю, чи повернуся". Взяв мені цей прапор. А цей прапор з 78-го окремого штурмового полку. Якщо, можливо, кам'янчани чули, ми дуже часто на п'ятачку з Михайлом Веретехою, ми постійно збираємо їм кошти на підрозділ розвідки, там, де воюють наші земляки, кам'янчани.
Угу.
І от вони подарували цей прапор мені.
Приміщення, меблі, обладнання, дизайн – все це одна справа, інша справа – меню. Хто його формував і як от ви його сформували?
Меню я поки що іще формую, іще доробляю його, як говориться, як алмаз обтачую, хочу обточити в брильянт. А воно, сказати, що в мене в основному шашлики, м'ясо на мангалі, бургери, такий фастфуд і з елементами такої обичної кухні. В мене є завжди щось на перше. Сьогодні, наприклад, борщ і юшка грибна, голубці є, є рис з м'ясом. Це на сьогодні. Завтра буде щось інше, завжди міняється. І зараз я хочу сформувати вже постійне таке меню і працювати на доставку, на замовлення, на доставку. От, а так, в принципі, проїжджаючі чи водителі в основному заходять, вони з задоволенням їдять щось гаряченьке.
Кажуть, 50% успіху – це шеф-кухар. Чи маєте шеф-кухаря і чи взагалі любите самі готувати?
Ну, якраз тут поки що я виступаю в ролі шеф-кухаря.
Шеф-кухаря?
Так, я дуже добре готую. Це можуть підтвердити мої друзі, побратими. Колись я їм готував в часи затишку свої страви.
А яка страва така, от, ну, коронна ваша страва?
Ой, в мене все корона в основному. В основному все, що з м'ясом зв'язано, я готую просто манти я готую. В мене дуже багато страв кавказької кухні, східної кухні, там манти, плов я дуже добре готую. Мене вчили люди, вихідці з цих країн, де це ну, національне блюдо.
Часто експериментуєте?
Да, буває, що експериментую. Зараз от експериментую з тортилями і з турецьким хлібом. Такі як ліпешечки вони. Теж буду завертати туди м'ясо або любу начинку, салат можна завернути. Вони схожі на піту. От, теж вони роздуваються з кармашком хліб такий. Ну, він більш такий товстіший і, ну, на мій погляд, смачніший трошки. Бо піта прісна, а цей трохи такий на кефірчику там.
Угу. Як виникла назва закладу? Чи ви її виношували давно і вже наперед знали, якщо відкриєте, то саме з такою назвою?
Назва "Блокпост" в мене виникла ще, можливо, коли я перший раз задумався, коли вже воюючи, задумався знов про свою мрію, то я ще давно, наверное, в році 16-му вирішив, якщо щось буде, назву "Блокпост". От, або бліндаж, або блокпост, ну, назвав "Блокпост". В мене, до речі, були трохи скандали з цією назвою, бо перший раз мені зробили штучний інтелект, якби видав картинку. Я перший пост запостив в Фейсбуці, і зразу об'явився власник цього торгової марки. Шрифти схожі, як у нього. А можливо, такі ж самі, ну, скоріше всього. Ну, я вибачився, я ну, якби написав, що так, Так.
Ну, тобто ви не знали, що вже є така назва, так?
Ну, нас багато, і строїтельні компанії "Блокпост" зараз, і готелі є, і кафешки є в Запорізькій області з назвою. Просто сама оцей знак, Емблема, да, це мені робив побратим, ну, теж через штучний інтелект, зараз це все просто робиться.
Емблема.
Отак що ця ідея з назвою в мене виникла вже давно.
Я так розумію, ви лише на шляху становлення, тому що працюєте лише кілька місяців, здається, так?
Так. І зараз 19 числа буде рівно 2 місяці, як я працюю.
Як ви тільки почали працювати. От все-таки, що було найважче у цьому проєкті, аби от відкритись?
Найважче — це бізнес-план і його освоєння.
Тобто перші кроки. Потрібно наважитись на перший крок, а далі вже простіше.
Так. Бізнес-план, він і зараз в мене остається тяжким якби грузом, тому що в мене багато зекономлених коштів.
Угу.
Я вже раз його переписував, щоб змінити кошторис.
Угу.
І зараз мені теж в мене залишилося 27 тисяч зекономлених, ну і їх треба освоїти, або вони пропадуть. Це до 26 жовтня.
А хочеться освоїти дуже раціонально, так?
Звісно, да. Я просто по досвіду, ну, вже по досвіду знаю, що коли я працював, була жара.
Угу.
Тут дуже душно, так що тут необхіден кондиціонер, як на охолодження, так і на обігрів.
Кондиціонер, обігрів.
Тому що зимою тут буде холодно, а влітку буде дуже жарко. Так що я от хочу ці кошти, ну, зараз переписую бізнес-план, щоб взяти, встановити кондиціонер.
Чи можете трошки привідкрити завісу і розказати, що ви все-таки тут напланували на майбутнє?
На майбутнє я напланував повноцінне кафе, де можна приїхати будь-кому, смачно поїсти. Перше, друге, салат якийсь, можливо, мої блюда якісь авторські, <clears throat> тому що я цим трохи займаюся, ну це згодом буде. Зараз в мене в основному задача запустити м'ясо на мангалі, бургери, оцей турецький хліб, отакі, ну, простенькі кава, напої теж прохолодні, є авторські теж лимонади, чаї в мене. От зимою заїжджайте до мене на авторські чаї. Це я ще колись працював там в колишньому житті в ресторані. Ми все ну, будемо говорити, придумували
Власну рецептуру якусь, так?
власну рецептуру, так.
Угу. Я так розумію, що для вас це не просто бізнес-проект, тема війни вона нікуди не зникла, як і зв'язок з військовими, так? І ви теж плануєте щось тут на цю тему робити?
Так, я планую робити. Я планую робити, якщо ви пам'ятаєте, раніше в кафе «Затишок» були безкоштовні обіди для військових.
Угу.
Так же само з цією людиною, власником цього закладу, ми будемо проводити ці обіди тут.
За рахунок чого це можна зробити?
Ну, це волонтерські кошти будуть, вони будуть привозити продукти.
Тобто ви тримаєте зв'язок з волонтерами і хочете реалізувати такий соціальний проект, так?
А я, так, а я, так, а я буду готувати тут з самого раночку, щоб вони приїжджали на обід на все гаряченьке і смачненьке. Тому так якось. А з військовими я зв'язку не покидаю, до мене приїжджають мої побратими, військові заїжджають. Дуже приємно, коли заїжджає військовий, я його не знаю. Ну, тобто ми з ним не пересікались ніде.
Угу.
Він каже, я бачив вас по телевізору, Там, чи чув десь в Фейсбуці, що отут відкрився блокпост. Це дуже приємно, от коли такі люди заїжджають, хоча б замовляють каву і якийсь бургер там, чи пірожочок з'їсти. Ми сидимо, говоримо.
Є спільні теми, є про що поговорити, так?
Так. Скоро до мене збираються хлопці з моєї 128-ї окремої штурмової гірсько-штурмової бригади. Десь з 1 по 4 жовтня вони мають десь під'їхати сюди. Це люди з Хмельницького, з Рівного. Буквально на днях розмовляв з побратимом, він каже, можна? Я кажу, не можна, а треба.
Потрібно.
Потрібно, так.
Ну, коли ми з вами говорили попереднього разу, ви були учасником однієї з наших програм, тоді мова більше йшла про війну, ви тільки демобілізувались, і більше говорили про творчість. Сьогодні приємно, що говоримо про бізнес-проект, ви змогли себе реалізувати, але все-таки не можу не запитати, на творчість часу залишилось хоч трішки?
Так, обично після закриття, після кінця робочого дня, в мене і тут гітара є, в мене тут колоночки, мікрофончик. Я собі музицирую, співаю. До речі, до мене можна вечором приїхати поспівати в караоке українські пісні.
Угу.
От, без питань. Я чекаю.
Можливо, якісь тематичні вечори будете тут проводити, думали над цим?
Можливо, до мене приїжджали. Да, я думав над цим. Я думав над цим, бо я дуже багато знаю таких же самих виконавців, як я, які, до речі, вже двоє проїжджало в наше місто, і вони двоє заїжджали сюди, були тут, грали свої пісні.
Угу.
Один репчик свій співав, це Кос Костянич, «Зелений уфолог», це хто його пам'ятав, це ще ну, така до війни в нього <clears throat> було «Зелений уфолог», а зараз він Кос Костянич. Він один з засновників реп-армії.
Угу.
От, на цьому місці от він тут співав, були люди. В основному це сім'ї загиблих та поранених. От, і був Володя Маестро, теж він майор розвідки, зі своєю гітарою приїжджав тут, пару пісень співав. Ну, дуже, в мене є зв'язки з ними, майже зі всіма. Я, можливо, можу запросити, якщо в них буде час, щоб приїхав будь-який виконавець, який був в проєкті в пісні народження в АТО.
Можливо, щось виконаєте для нас?
Укради мене у війни на один, на короткий танець, де крізь штори місяця сни відбиває паркету глянець. Ти у друзів мене вкради, за таке вони не осудять. Не біда, що за стільки днів вперше поруч мене не буде. Укради мене хоч колись у новин соцмереж зідзвонів, що в свідомість мою вплелись упізнаваністю рингтонів. І пробач, що потім вернусь, я у гомін війни невтішний, втім, що тиші я так боюсь, ти нітрохи повірь не винна, укради мене у війни на один, на короткий танець, де крізь штори місяця сни відбиває паркету глянець. Укради мене у війни, укради мене у війни.
На жаль, війна стала частиною нашого життя для усіх, але хочеться, щоб якнайшвидше настала перемога і настав мир. Ми бажаємо вам розвитку, успіху, нових проєктів і нових пісень.
Дякую. Дякую.